Привіт усім! Сьогодні ось таке маленьке буде відео. Я отримала подаруночок. І цей подаруночок знову ХОЇ. І от, як ми можемо бачити, ось зараз я почала вже розпакування, я відкрила коробочку швиденько, тому що мені принесли її з почти, і я, коли взяла в руки, звідти сипалася земля. Ну, відповідно, тут упаковані горщики, бачите, але все рівно десь там потрошки по краю ось сипеться ґрунт. Тому я зараз акуратненько все візьму і буду по одній виймати. Їх тут немає багато, тут тільки чотири ХОЇ. Ось і отримала я ці ХОЇ від своєї подруги, яка живе на іншій стороні Ірландії. Вона живе за Корком. Ось така от красота. І ще чекають на мене теж подарунки, які, напевно, в кінці тижня прийдуть. Ну, це я вам теж покажу, а можливо, мені прийдеться за ними їхати. І тоді ви поїдете зі мною. Візьму вас з собою, покажу, які там околиці, там дуже гарно. Це така південна частина Ірландії. Корк, місто, дуже велике. Це бувша столиця Ірландії. Ну, тобто, друга столиця, тому що Корк е, був попередньою столицею, а потім зробили Дублін. Ось, і тому зараз подивимося на ці хоєчки, які мені сьогодні приїхали. Ну, ось перша. Дуже подібна на... Тут є у нас написано компакта. Карноза компакта варієгата, але вона тут, в неї нема такої дуже варієгатності, щоб, ну, щоб можна було. Але де-не-де, все-таки в неї є біленькі такі прожилочки. Але вона доволі величенька, подивіться, як гарненько виглядає, яка в неї гарненька галузка. Не така малесенька, там буває, деколи купуєш і такі є, ну, буквально три-чотири сантиметри, там п'ять листочків закручених, а тут доволі такі гарненькі. Дві такі галузочки. І ось тут вона підписана. Ось компакта варієгата. Зараз я її відкрию. Звичайно, сухенька, бо дуже легесенький горщик. Сипеться з неї земля. І оцей такий скотч, типу малярного, дуже... О, зараз ми її відкриємо. Ой, корінчики в неї практично всі на горі. Подивіться, як корінчики прямо виглядають, яка в неї коренева. Треба буде присипати обов'язково. У мене вже є земелька заготована. <clears throat> Там такий торф, наче торф, і перемішаний. Ось цікава така рослинка. Зараз я Все-таки витягнула я її з цього, з цього папірчика розмотала. Ну, ось така от, бачите, гарненька доволі. Ось така от собі дівчинка. Ось, сантиметрів, напевно, двадцять, двадцять п'ять оцей пагін. Ну, і один меншенький, ніби цей меншенький. Тут два пагони. Відповідно, потрібно, напевно, її присипати ґрунтом, тому що вона тут прямо відкрито. Відкрита коренева в неї, ось, бачите. Ось корінчики. І я її, напевно, оприскаю, але не буду ще поїти. Або можна навіть дати трошечки вологого ґрунту. Ґрунт зволожу і тоді присиплю зверху. Ось так. Потрібно мені якусь серветку, мабуть. Так, поставимо її ось тут. Так, далі, слідуюча. Все перекладено таким полістиролом, щоб не поламалося. Зараз я його звідси виберу. Так, слідуюча дівчинка. Слідуюча ось така вона гарненька, до, такі має серцевидні листочки. Бачите, така от вона, така довгенька гілочка. Молодий такий зріз, три листочка на ній. І ось тут, мабуть, щось має бути ще. І це в нас акута. Не знаю, не можу зараз сказати. Акута, якась акута, яка я потім вам обов'язково напишу всі назви. Ось. Але акути, вони досить гарненькі і вони дуже гарно квітнуть. Обов'язково я вам покажу і квітіння, як вони квітнуть. Ось така от гарненька ще одна хоєчка. Ось, бачите, які в неї гарненькі листочки. А листочки такі в неї, як у бузочка. Знаєте, як бузок має молоді листочки, випускає, точно такі самі в цієї хоєчки. Так, давайте я її поставлю, поставлю ось тут. Поставлю її так, щоб... А, ось з неї листочок обірвався, бачите, був парний до цього. І він такий, наче м'ягесенький, такий, наче він з цього боку, наче шовковий, а з того боку, як м- такий, як бархатистий трошки, м'якенький, такий з пушочком. Гарна ця Далі, що ми тут маємо? Маємо ще одну. І подивіться, як вона цікаво зроблена, навіть з квітоносиком. Гляньте. Погляньте, ось квітоносик малесенький такий. Ось такий зріз. Тут теж не знаю, що це, мушу подивитися по назвах, бо вона мені написала емейл, і там в мене є назва. Тут ді ес пі, не знаю, сто один двадцять три номер тільки. І подивіться, в якому вона цікавому. Що це таке? Листочок такий закручений, наче. Це зріз. І я думаю, що його ось так можна і посадити, правда? Ну ось. Щось, щось цікавеньке таке. В такому, дивіться, листочок, наче, бачите, ось він. Оце наче закручений листочок. І разом з тим, якийсь наче як... Вона з нього, до речі, не можу зрозуміти. Так, ось, тут вона на ньому тримається. Це його, це її листочок, але там в тому листочку або насипалася земля. Дивіться, які вона має круглі такі листочки. І, мабуть, вони ось так потім закручуються. Цікава рослинка така. Такої хої ще не бачила навіть. Але, в всякому разі, і вже з квітоносиком, бачите, ось вона має квітоносик малесенький такий. Добре, я напишу вам теж назву і подивимося, як вона заквітне. Щось у нас тут є ще. А, ось ще один листочок. Це, мабуть, від цієї теж. І ще один листочок. Ага, ну щось тут. Від цієї, от, від ці, от цієї, ось тут, мабуть, були ці два листочка, але вони відлетіли. Бо я так розумію, що цю посилку нещадно кидали на пошті, так як вони завжди це роблять. Ну і ще один зріз. Зріз імбріката. Ось таке в неї гарненькі листочки. Тут щось теж насипалося, повно ґрунту в листочках. Бідна вона. <clears throat> Тут є корінчик. Її можна, це зріз. Вона мені дала, бачите, ось такий зріз. Але з цього зріза є корінчики, і його можна вкорінити. Зараз я заберу ці бірочки. Імбріката. Цікаво теж. Теж я постараюся вам знайти і назву, і як її хіба що замочити в воді. В неї такі листочки, бачите, що закручуються ось так до середини. Та теж така.
Хм. Дивно. І все, так, чотири ми маємо. Раз, два, три, чотири. Так, чотири рослинки вона мені цього разу вислала. Тут відлетів листочок від, напевно, від оцієї. Так. Більше я тут не бачу нічого. Тільки земля в ґрунті. Ну, ось така моя новинка на сьогодні. Ну, це таке дивне воно. <laughs> Чудо таке. Листочки круглесенькі. Такі прямо як блюдечка. Подивіться, маленькі, кругленькі, як блюдця оці листочки. Отакий теж в неї є пагінець. Тут вона дає, біля листочка вона має он квітоносик. І, мабуть, ось тут, ось отут ще щось, ні, корінчики. Ну, в всякому разі, цю можна вкорінити, тут явно видно корінці дуже гарно, можна її вкорінити, навіть ось так поклавши на ґрунт, вона собі вкоріниться і буде рости. Так, це таке щось дивне воно, досить таке воно, листочки закрутилися. Чи вони закрутилися від... М, незрозуміло. Не бачу я тут гілочки. Це корінчик ось тут є. Ой, вже впустила. Наче оцей корінчик, бачите, виглядує ось тут. І можна буде її теж присадити на землю. Але так дивно в неї закручуються ці листочки, дивіться, прямо трубочкою, якоюсь як, як макарончики. <laughs> Досить цікава рослинка. Ну ось, це теж така гарненька. Ось таких я маю чотири рослинки на сьогодні. Ще чотири нові хої, причому вони зовсім нові. Ця така дійсно дивна, в неї зверху листочок гладенький, а зворотня сторона в неї така наче пухнаста. Зараз бо один вже впустила. Ось отут він такий наче пухнастий цей листочок. Цікаве, цікава така рослиночка. Знайду квітіння і вже будемо з вами любуватися. Тут он корінчики, дивіться, як гарно виглядають. Я так ось цим з цього горщика її вийму і разом пересаджу в трошки більшенький горщик, і нехай вони собі розвиваються. Ну ось отакі на сьогодні, отакі чотири. Так я приберу сміття, щоб воно <laughs> не заважало нам. Ось така от одна є, ось друга, ось така третя і ось така четверта. Ось таких чотири подаруночки я отримала на сьогодні. Чесно кажучи, оці дві, <laughs> ця тут така звична, я бачила вже таку хою. І вона в мене такого аж особливого захоплення не викликає, але в всякому разі кажуть, що мрії не збуваються. Я колись зайшла в магазин, і в них на вітрині була, чисто для вітрини, була така Така хоя, і вона достатньо така була велика. Звичайно, я підійшла, крутилася, дивилася, розглядала її. Ось, питала, чи вони не продають. Ні, вони сказали, ми не продаємо, це чисто для вітрини. Але щоб я такий мала захват, чесно кажучи, звичайно, воно щось новеньке, воно цікаво, але щоб так мене аж ну дуже закортіло її мати, але я собі подумала, ну для колекції хай би була, чого ні. Ну ось, прошу дуже. Кажуть, уважно загадуй бажання, тому що вони збуваються. Ну ось, зараз я трошечки дам їм питочки. Ці трошки, напевно, оприскаю, щоб вони хоч трошечки набрали вологи. Ну і потім я їх посаджу. Ну ось отак я примістила, от в такий маленький стаканчик я примістила ось цю красоту. Ось цю примістила от сюди, вірніше в цьому горшечку вона була, але я її досипала ґрунту, трошечки укорінила, скажімо так, трошечки його притрамбувала, так, щоб вона трималася. Ось. Цього я взяла такий зовсім малесенький, такий шкляночку взяла і посадила його от сюди. Не знаю, занурила кінчик, там корінчик до нього не дістає, але, мабуть, оце виглядає. Це не корінчики, мабуть, це нові пагони. Ось, бачите, так ось тут листочок закручується і пагін іде знизу. І отак само оці, бачите, пагінчики. Ну, у нього навіть зелененький кінчик, так я приглядала і приглядала. Цей трошечки підсушений, ой той другий, той позаду. А ось оцей такий зелененький, бачите? Ось. Ну, цю я вже вам показала. Ну, і ця остання. Ось оця. Я її теж присадила от в таку маленьку шкляночку. Бачите, там її кінчик той притиснула такою вилочкою, і ось так вона буде зростати ось тут. Я її гарненько оприскувала, і от зараз навіть, ще зараз тоді крапельки водички на ньому видно. Ну, але мені дуже подобається ці форма листочка, просто вона така незвична. В того закручені листочки такі собі якісь дивні вони, так? Ну, це зрозуміло, компактна вона така й буде. Ось, ну і це такі просто дивне мені, дивне, дивне. Пошукала я трошки інформації про ці дві хої. Ось оця це Дішильда Species. Ось в неї, бачите, квітоносик, квіт, квіточки буквально ось вже трошечки з'явився рожевий такий відтінок. Ось Дішильда Species. І ця в нас є хоя імбріката. Теж там є, я, здається, писала в відео, писала, як її назва, точно її назву. Але що саме цікаве, я почала шукати інформацію, тому що мені, мене навели на роздуми ось оці повітряні корінці, тому що вони з кожного буквально вузлика мають корінчики. Так само тут. Ось тут корінці, бачите, прямо з листочка виглядають оці корінці. Ось і тут є, тут пагін зсередини, але він теж, мабуть, цей пагін дасть корінчики потім. Ну і ось тут теж, бачите, так як один листочок був від неї відлетів, ось звідси десь ось тут.
Десь він був ось тут, відлетів цей листочок. І тут теж є, бачите, такі от зачатки повітряних корінців. До мене така думка прийшла, що, мабуть, їх можна висадити на блок. На блок і на мох. Звичайний блок, такий, як ми робимо для орхідей, для дендробіумів, для епідендрумів. Їх теж можна би було. І що я знайшла? Дійсно, я знайшла інформацію, що обидві ці орхідейки дуже, дуже просто вкорінюються в мох, вони вкорінюються самі. Тобто нам достатньо тільки буквально оцим от стеблом прикріпити до моху, можна навіть прищепочкою, і вона дуже гарно впускає корінчики тоді в мох. Але мені потрібно буде поїхати до лісу і набрати лісового моху. І поки що вони будуть тут, тому що, як би не було, там є на самому кінчику того стебла, там є всередині, ось тут, де я присадила в ґрунт, там є такі малесенькі зачатки корінчиків. Якщо вона навіть випустить корінчики в ґрунт, то це ніякої проблеми. Я потім легенько візьму їх з ґрунту, обтряхну, промию і висаджу, вже прикріплю їх на мох. Тому що е, особливо ось оця імбріката, вона дуже любить бути на повітрі, тобто повітряні корінні, вони самі обплітають дерева, обплітають гілки, обплітають е, камінчики навіть, але обов'язково повинна бути така підстилка з моху. Читала я про неї, вона зовсім абсолютно вона не капризна, вона тільки хоче дуже багато оприскування. Так як мох тримає в собі вологу, то їй цієї вологи буде цілком достатньо. Ну і так як я оприскую інші ХОЇ, то і, мабуть, для неї теж буде дуже добре. Ну, так багато не буду говорити, так що я оці дві хоєчки, імбрикату і дішильду, я висаджу на блоки. І буде така от собі цікава, цікава рослинка. Тому що я ж вам показувала отой листочок, отой такий кругленький, він такий дивний, він такий наче надутий. Бачите? Ось. Він такий наче кругленький, якийсь як кулька. Бачите, це листочок, він просто підростає, оці блюдечка. Вони потім робляться більшенькі і в них кінчики скручуються. І, звичайно, якщо вона буде прикріплена на моху, бачите, отак от, наприклад, вона собі прикріпиться. І оті такі кульки будуть зверху, такі як горошинки, дуже гарно буде виглядати. Ну і квіточки, звичайно, теж. Ну ось, поки що все. От я, то, що я вичитала ту інформацію, і попробую скористатися. І висаджу оцих таких дві гарненьких хоєчки на блок. І тоді ж вам покажу, як це буде виглядати. Я такої не бачила ще такої ХОЇ, ну і вже побачимо, як вона, можливо, розпустить навіть нам квіточки. І тоді вже побачимо. Вона, по ідеї, повинна ось так донизу звисати, а я її, ну, як посадила, так посадила, буде вона так сидіти. Ось. Ну, так виглядають мої чотири красунечки. Оці новенькі, що прийшли мені сьогодні. Ось. Ну і кажуть, якщо щось дуже-дуже хочеться, то обов'язково воно буде. І ось я хотіла мати оцю компакту, думала про неї.
І зараз вона в мене вже є. Але я так заглядала, заглядала довкола, і навіть я оприскала листочки, вона звичайна, вона не варієгатна. Хіба може оця така світлі такі листочки, оці світлі такі плямки на листочках, можливо, воно десь, не знаю, тут ще сміття повно в ньому, тому що висипалося, ґрунт був з цього. Я попробую потім, о, вон там теж всередині, бачите, ось. Там ґрунт. Я попробую легенько пензликом все повимітати, щоб воно там десь не загнило, не пошкодило саму хою. Ну ось, отака красота. Кажуть, листочки пряменькі дуже добре, тому що можна його протерти, можна його очистити, а ці попробуй, як ти його очистиш, воно тако позакручувалося, позакучерявлювалося. Ну, але все рівно я дуже рада. Ось. Вдячна за такий подарунок. І сподіваюся, вони в мене будуть їм, буде їм добре, тому що в нас вологий клімат, в нас дуже-дуже волого на дворі. В будинку в мене зараз теж доволі волого. Зараз я перейду, покажу вам. Ось цей мій есхінантус, залишилася одна єдина квіточка. Ось він доквітає, і мені здається, що я зараз торкнуся, то воно відпаде теж. Бо вчора прямо от в мисочці в песика у водичці лежали дві квіточки. Ось тут відквітли, відпало все. Ну і не за цим ми пішли. Ось так, дивіться, вісімнадцять градусів, майже дев'ятнадцять, і шістдесят шість процентів вологості. Так що в мене в домі їм буде дуже-дуже добре. Так як е, ХОЇ не дуже люблять, щоб було мокро, ну, мається на увазі в ґрунті, але люблять вологе пові-, вологе повітря. Сподіваюся, що все буде з ними чудово. Ну ось і все. Отаке невелике відео на сьогодні. Всім дуже дякую і всім пока.